Дорогесенькі мої, я з вами прощаюся. З вами була Анна зі Львова. Ви мене не впізнаєте. У мене дуже гарне волосся, кольор роза. І покраситися в такий колір <laughs> самому собі зробити таку прическу безплатно, це треба мати кораджо. А кораджо — це називається сміливість. Мій італієць питався, а в Італії, <laughs> каже, ти теж будеш так красити, такий колір будеш мати? А я почала сміятися і кажу, машина їде тут. Я кажу, ти не переживай, кажу, то, а так написано на коробці, що за два рази воно змиється. Шкода. А треба мені десь знайти. По інтернету треба мені знайти. Пізніше я вам покажу, що за коробка, і що, якщо ви хочете, напишіть мені, як ця краска називається, і щоб я вам показала. Пишіть, пишіть, пишіть. Це воно йде на блондин, на блондин, на блондин, тільки на блондин. Якщо у вас трошки такий блондин темний-темний, воно буде таке, знаєте, темніше, не буде таке світле, ніжне, як у мене. І знаєте, що саме основне, що після того, так як написано, волосся таке блистить, блистить, воно таке пишне, воно таке блистить, воно так навіть тримається гарно. Бачите, я накрутила, сама один раз накрутила, а завтра як накручу ще зранку, воно ще буде красивіше. Ви подивіться, чим я жінка не актриса якась або якась презентатріче. От мені багато говорять: «Анна, ти можеш бути, як то кажуть, на сцені вести передачу», так мені говорять. Ну, звичайно, в мене висота метр 75 є. Я є красива жінка, я це знаю. Я це дуже добре знаю, дорогесенькі мої. До зустрічі! І хотіла сказати, що я є розумна жінка, <laughs> я є набагато розумніша, ніж ви думаєте. Я деколи сміюся, деколи жартую, деколи дурниці говорю спеціально, так спеціально. А всередині я є хитра і розумна жінка, так як мені ви вже не одна написали, дорогесенькі мої. З вами була Анна зі Львова, яка 30 років живе в Італії, в даний час знаходиться в Германії, в Джерманії, пізніше буде в Швейцарії, і яка не хочеться повертати в Італію. Не хочу я повертатися в Італію, я хочу бути тут. В Швейцарію, но я не хочу навіть в Швейцарію їхати, там треба зустрітися per forza, так як зустрітися з моїм сином, з моєю внучкою. Я в Швейцарію не хочу їхати, я хочу бути тут, в Німеччині, в Німеччині. Мені тут більше подобається. Чао, до скорої зустрічі. Так, дорогенькі мої, тільки що ми прийшли з ресторану і от, бачите, провітрюємо хату, тому що тут трошки загорячо всередині. Це моя сумка. Ту, що ви знаєте, що я її купила, я її дуже сильно люблю. І ось тут ми, тут ще таке світло, можна ще засвітити. О, бачите? Ось такі фари. Ті фари повертаються.
Як ви хочете. Такі треба мені теж в хаті біля ліжка в спальні купити. І нічого, я йду зараз душ прийму, тому що мій компаньон завтра зранку, як зранку, <laughs> він прийшов з поля, він прийняв душ. І все, а я зранку прийняла і зараз хочу, тому що я от походила в тому ресторані, мені подобається. Тут вода лиється задурно, мені подобається дуже душ. Душ мені подобається. І освіжитися мені дуже сильно подобається. Отакий телевізор, ми його на 5 хвилин включили і виключили. Все. О, і тут у нас така панорама. Знаєте, що я ще роблю? Я тут собі п'ятки чищу. Тут п'ятки дуже чисто почала чистити, дуже, дуже так, знаєте, сильно п'ятки, тому що я не можу в нас в Італії літом чистити п'ятки. Та можу чистити, але я кремом не можу намастити. Розумієте? От є в мене такий спеціальний крем для п'яток. У нас така жара-жара, що я от помию душ, прийму душ і все. І прийму душ, і все. І я п'ятки зовсім не можу, бо потіють п'ятки, хоч кондиціонер включений, а п'ятки хочуть жиру такого крему спеціального, спеціального хочуть крему. Такий крем 6 євро коштує, бачите, я ще от, як навесні трохи я їх мастила кремом свої п'ятки, а тепер не зовсім нічого не роблю. А я взяла сюди, привезла спеціально, бо я знала, що тут я буду мати час. Та я сьогодні так видраїла з одної, з другої сторони п'ятки і тим кремом намастила. Зараз прийму душ і ще один раз видраю, видраю і гарно на ніч помащу кремом. Ось так. Ось так, дорогесенькі мої. Бачите, о, жінка ідеальна. Оця моя сумка, яку я дуже сильно люблю. Вона така, знаєте, чим вона? Я вже вам показувала її. Я її купила недавно, місяць назад. Чим вона мені подобається? Що вона має конкретну ось таку кишеню ззаді. Бачите, що тут телефон, окуляри тут поміщаються. Вона така широка. Раз і все. І спереду вона так само відкрив, і ти все бачиш зразу, що в тебе є всередині. Не треба ні, знаєте, всякі є такі кнопочки, тобі більше відкриваються. Або так, знаєте, якісь вузенькі, така широка, а вхід вузенький. А тут от раз, відкрив, і ти конкретно бачиш, що в тебе є, хоч тут в мене нічого нема. О, кошельок мій запхала сьогодні величезний. Окуляри, салфетка. А, от я ті не запхала, треба, щоб я не зламала. От ці окуляри в мене, це є К'яра Феррані. Вони коштують 130 євро. Такі окуляри. Вони є натуральні, мають таку легеньку-легеньку зверху, ось тут таке сине. Було сине, і синє було, і розове. Два кольори були. Вже такі окуляри, напевне, не продаються, бо, знаєте, випустили і забули.
І я не знала довго, які я маю брати. Чи я маю і розові дуже сильно гарні були, і оті сині. То я вже взяла сині. Але коробка не та, коробка така велика, груба. Значить, я їх просто деколи сюди ставлю в таку коробку. І все, і тут в мене більше нічого нема, і ще тут прокладка є, бо в мене, от як їхала я сюди, в мене місячні почалися, я 3 дні, добре, останній день ще от трошечки було, і все, в мене ще місячні є, мама мія, знову, але були тільки 3 дні, на четвертий день закінчилися. Що я хочу сказати? Оця гарна сумка така, вона на плече. Я дуже люблю на плече, щоб я носила і проблем не мала. От, шкіряна сумка на плече. Довгий ремінь має. І от тут мені подобається. Я тут раз відкрила, я все бачу, що в мене тут всередині є. І ще, крім того, вона має ось ту ще одну обов'язково, так як я хотіла, ще одну кишеню. В цій кишені є щось важливе, де я ніколи-ніколи її не відкриваю. Тут запхала, тут мої документи є, так? Я запхала, ось вона. От. Я запхала документи, все, і ту я не відкриваю. Або, може, якісь ключі, та в мене тут ключів ніяких немає, від машини нема, від хати нема. У мене ще рюкзак є, крім того. О. А тут документи, от все, документи тут стоять і кінець. Дуже я сильно задоволена тою сумкою. Вона ще така вмістка, що тут ще можна поставити і яблуко, і можна поставити і півлітри води, і багато. Тільки от єдине, отого, бачите, криво, криво. А тут така шкіра є. Криво так причепили негарно. Та то 80 євро я дала за неї. Італійська сумка. Така от. Ну все, кінець. Мій компаньон ще тут сидить, дивиться, щось читає. І отак ми зараз лягаємо спати. Я йду ще душ прийму і все, і кінець. Я вам казала, що я за ресторан я заплатила. Я заплатила 78 євро. Оце все, що ми поїли в тому ресторані, 78 євро. Ми дуже гарно, сильно поїли. І це нам дуже сильно сподобалося. Було дуже-дуже смачно. Дорогесенькі мої, окей, buonanotte. 20 по 8, <laughs> дорогенькі мої, я ще сплю. Я ще сплю, тільки що встала, як тут добре спиться, яка тут прохлада. Ми спимо. Можете собі представити під такими ось, під такими ковдрочками односпальними. Йому і мені. Тут прийнято спати, пари сплять separati. Separati — це означає розділені. А теж в Швейцарії так само. Ліжка можуть бути разом, але кожен має свою ковдру. Це дуже зручно. Мій компаньон вже бороду бриє. Ми так виспалися гарно. Тут такий матрас гарний. Такий матрас, знаєте, такий твердий, упругий, так на ньому зручно спати. Дуже мені сподобалося.
Так, трошки двері відкрили, бо там така свіжість, свіжість йде. А ми зовсім, зовсім тут, бачите, от, Мадонна, що це нічого, це просто рука в мене. <laughs> От бачите, ось так от лежу і зовсім, зовсім без нічого. А з вулиці така свіжість, йде просто такий холод, знаєте, холод. Вночі тут холодно, холодно, зовсім не прирівняти температуру до Італії. Дуже добре. Ми так вчора гарно погуляли ввечері. Тут просто живеться, тут клімат ідеальний. Ну, зимою, напевне, дощі, сіро, знаєте, дощі, сіро. А в Італії чуть-чуть загорячо, ну то що, треба витримати ту температуру в Італії тих 2-3 місяці, а пізніше в нас рай. У нас починається рай. Ще в вересні чуть-чуть горячо, пізніше жовтень і все. Ну, і дуже-дуже буде гарно. Зараз ми будемо вже збирати валіджі і йти геть. І йти геть, будемо йти на обід, бо ми не хочемо їхати вже в Швейцарію. Тут так добре, що ми хочемо тут бути, розумієте? Тут вигідно. Чому? Тому що тут ціни менш-більш такі, як в Італії. Для нас воно є дешево, для нас дешево. А їхати в Швейцарію, це означає не розслабитися, тому що ціни в три рази більше. Розумієте, і ми тут, наприклад, ще тут ми кави не пили. Треба каву капучино тут випити, подивитися, як тут німці роблять. А поїхати туди, в Швейцарію, там то все три рази дорожче. Там морозиво одне маленьке, гулечка коштує 5 євро. Ви розумієте, я отут, я говорю про центральну Швейцарію, німецьку Швейцарію. І там ти не розслабишся, там кафе коштує 4,50 одне. Що ти там купиш, як там ціни такі дорогі? Ми маємо все в Італії, все якісні продукти. Там навіть в ресторані нема, що піти поїсти, в Швейцарії так само. Там що там, сири, якась бульба, вюстери, вони так само. Я навіть не знаю, що там нема кухні такої, як в Італії, щоб вам дали. Була я там, скільки я там, один-два рази була там в ресторані. І то я не платила. О. Так. Хто тут вже прийшов? Хто тут вже прийшов? Ноги тільки стирчать, ми ось так ноги тільки витягнули. Ай, все, я закінчую. Пізніше ще побачимося. Зараз це все треба все складати, пакувати. Бачите, скільки всього є. Лялька там ще стоїть в кутику. Стоїть лялька для моєї внучки. Ну, підемо на обід зараз в центр туди. Щось пообідаємо, розслабимося, ще поїмо трошки такого, знаєте, їхнього типічного. Щось нового, от нового я хочу. І сніданок ми тут не будемо їсти нічого. Хоча якісь то фрукти маємо, я хочу гарно приїхати голодна, голодна, голодна так на 12 годину. Скоро, так, щоб ми зразу щось поїли і тоді їдемо в Швейцарію.
Вже ходить та прибирає, видно, номер рядом вже вільний є. Ніхто, нікого нема, звільнили. І вона прибирає тут одна німка, вона все тут робить. Вона і прибирає, і там сніданок готує. Тільки вона одна. І пізніше кому треба сніданок, кому треба обід, треба заказувати це все. Там люди деякі вчора сиділи, там пиво є, все таке нам морозиво. В тій хатинці посередині. Це таке від того спортивного комплексу. Тут кругом багато, тут дуже на спорті це все пов'язане, розумієте? Німеччина дуже сильно на спорті, я бачу, пов'язана. І от збудували такий комплекс спеціальний для спортсменів, для змагання, молоді хлопці, дівчата, деколи приїжджають старші, молоді, любі люди, які на тренування, на змагання і сплять тут. Але ми задоволені, ми дуже задоволені тою кімнаткою. Угу. Вже привик трошки до центру, 3 кілометри до центру, але що зробити, дорогенькі мої. Бачите, що робить? Так само, як я, на телефоні сидимо. Все, побачимося пізніше. Написали, скільки ця кімната коштує. Ось маєте, ми заплатили. Вчора заплатили, бачите, 158, дві ночі, двоє людей. Ось де написано, ось тут майже 80 євро за одну людину. Одна ніч. Коротше, дві ночі 160 євро, скажімо так. Ecco qua. Спорт-арена. Окей. Окей, дорогесенькі мої, така свіжість, така прохлада з вулиці, <laughs> таке задоволення, таке просто задоволення так лежати на таких білих простинях. Дуже, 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 дуже релакс великий. Нам треба доїсти оці відкриті фрукти, я їх помила. Більше нічого нема що їсти. Зараз підемо о 12 годині прямо щось поїсти таке грубше, знаєте, щоб обід був. А поки що ми з'їмо ось ці. Тут ще той ангрус є. Треба ще купити, бо він тут недорогий. За кілограм тут 8 євро. Оце смак мого дитинства. Я колись як мала була, був такий червоний, теж, але дрібненький моєї баби був. І я пам'ятаю, діти от колись не мали солодкого і їли оце. Хотіли щось солодкого, фруктів. І їли, купляли оце.
Хто купляв, хто в селі мав, баба мала, наприклад, хто-небудь мав і завжди діти оце їли. Таку красу. Це смак мого дитинства. Мій компаньйон, йому це розказала, він, ну, здивований, цікаво йому. А от чорниці у нас біля Львова, там, де я живу, там не було ніколи. Там було десь в Нестерові ми один раз. Я там була на практиці, ми там до ліса ходили, там були. І в Закарпатті один раз, я вже як мала 15 років, ми їздили. Ці горнятка їхні, а ці два наші пластмасові горнятка. Коротше, їмо, мій компаньйон душ приймає, бороду бриє, і ми зараз виходимо. Снідаємо, дорогесенькі мої, ми снідаємо. Дивіться, що ми маємо тут. Отакий якийсь компот, сік купили. Він такий дорогий. Я взяла остатній, я думала, що він 3,50 отака коштує, пів літри. Тут така трубочка є, якісь фрукти. Цукру так якби багато нема, калорій багато нема. Якийсь компот зварили, <laughs> так як в Україні, з фруктів. Зараз попробуємо. Ми вже виїжджаємо, треба взяти то з холодильника. Пити дуже не хочеться, тому що, бачите, так сьогодні хмарно. Я на кінець получаю задоволення від холоду. Ото, що я чого шукала, чого я на північ сюди приїхала? Шукати холод. Шукати холод, і я от дуже-дуже сильно рада. Зараз ми попробуємо ось це. Їмо фрукти. Ось цей стакан. Що це таке за 3,50, мама мія? Треба попробувати, що це таке за 3,50. Така велика ця, як вона називається, така велика оця дудка, <laughs> що 1 сантиметр, що навіть неприємно. Таку дудку велику в рот брати. Мама мія. Що це таке? <laughs> Я не знаю. Ну, напиток. Трубка. Це не трубка, це труба. От така труба велика, теж неприємно таке, просто неприємно. Дуже груба та труба. Що там всередині є, я не знаю. Таке, знаєте, чуть-чуть солоденьке, не, чуть-чуть кисленьке, приємне. І я не знаю. Це не є оті позички червоні, як в Україні говорили. Це не є вони. Це не є агрус, це якесь таке, я не знаю, що це таке. Ну, приємний такий компот з холодильника, знаєте, такий приємний. Треба оту коробку, ну, папір зверху зняти і подивитися, що це за фрукти. Що це за фрукти. Пів літри, велике таке, можна купляти, можна пів літри, да, пів літри.
Дуже охолоджує, дуже такий свіжий напиток. Зараз мій компаньон ще попробує. Окей. Ой, дорогенькі мої. Amore, assaggi tu? Assaggi questo qua. Так, я витягнула фрукти. Що це, калина? Що це таке? Зараз попробую. Бачите, ось такі. Це не є оті позички, де вони є, що мій компаньон їсть. Це не ці, це не ці. Ну, зараз попробую, подивимося. Угу. Це щось інакше. Нема камінчиків всередині, нема зовсім зовсім. М'ягенькі, лопають, так як ікра лопається. Тонесенька шкірочка і. Угу. Дуже-дуже цікаво. Малесенька шкірочка всередині. І лопаються без нічого. Бачите, немає ніякого ні хвостика, ні головки, нічого немає. Не мають нічого, не мають навіть ніяких тих насіння всередині, камінчиків ніяких немає. Ну, нічого, нормально. Один раз попробувала, вже тепер знаю.